Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру "Кінець вимирання назавжди". Що ж, вибачте за мою таку довгу, так сказати, відсутність. Так, ну давайте починати гру. А, ого, я лисиця. Чекай, я лисиця. Я біжу. Ну що, що робить? А, ось оця кнопка. Ось оцієї кнопки, щоб рухатись. Ясно. А оте, мабуть, щоб забиратися. Так, пішли. Це якась пожежа. Ось, ось оця, мабуть, да. Да, ця кнопка, щоб забиратися. Побіг. Кудись ми біжимо. О. А рит, рит, рит. Рит. Куди ми так спішимо? Куди ми так спішимо? Цікаво, цікаво. Окей. У нас є тут інша кнопка, але поки що давайте побіжимо. Побігла. Мені. Давай ми цей. Ми просто цей. Тут просто. О, а тут нельзя вже прокопати. А тут уже нельзя прокопати. А це погано. Окей, тут де? Ось, ось, отут, мабуть. Да, все, побіг. Ой, добре. О, так чекай, що? Що? Куди залізти? О. Так. Ліземо ми. Кудись ми так біжимо. Але от є питання. Куди ми біжимо? Я ж ми кудись біжимо. О, що тут? Ой. Ой, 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 ой. Ні, ні, я не встигну натапать. О, у нього, у нього ті, у нього роги. А ну, вилазь давай. Що вона знов вона, це, це він чи вона?
Чи він, чи вона? Ні, ой. Що- Щось він. е, О. Це він чи вона? Я не розумію. І хай буде, хай буде він. Він лапку, він лапку поранив. Він пише ай! А, господи. Що ти нас так збиваєш? Побігли. Раз, два, раз, два. Пішли, пішли. Диви, яка вежа. Диви, яка вежа. Яка, якась велика вежа. Вежа одна така величенька. О, ось давай сюди. Полізли. Раз, два, раз. Ну, цікаво, яка ж вежа, думаю. Куди ми йдемо? Воно там є підхил. Може туди запригнути? Може сюди запригнути? Все, пішли. Один, два, один, два, один, два, раз. О, о. Ось наша нірка. Диви, хто там? Там дрони літають. Тут дрони літають. Чи ми заходимо? Ми заходимо. А що у нас? Чекай, у нас, у нас лапка якась біда. Вони наче всі ходять. А, чекай, це вона. Чекай, це вона, це вона. Не плач, не плач, давай. Встаємо, давай. А. Блін, що я її називаю або вона, або він. Навіть, о, чекай, це вона. Вона. Чекай, це наші дитинчата. Туди, це дитинчата, це ученчата? Це якісь мопсики. Це якісь мопси. А, це, це вона, це вона, це вона. Диви, тут мопси є. А ну, во які мопси. О, тут аж тут можна його колір вибирати. Давай ще оце зробимо. Отак от. Отак от. Ось дивись, отако. Малетки. Три. Це, це, це синятка. Хоча це не цуценятко, це не цуценятко. Це ось це ось це лисенятка, да. Да, це лисенятка. Міні-лисенятка. На добраніч всім. Ой, я, а як вона вирила цю норку в скалі якійсь?
Це, це не скала. Це не скеля. Чи то скеля? Ну, це, це невідомо. Але відомо. Але відомо, що ж це якась біда. Кінець, ні. Вмирання назавжди. Тепер там розслабся. Ем... Все, у нас є чотири дитинча. Ну, а, а я, як я почу, я виліз? Ви можете ловити рибу і мишей тільки з точки атаки. Нам ж треба буде ловити рибу і мишей? М, А для чого цікаво? М. Що, що мене, що мене? О! Ось тут, тут можна ховатись. Знайдіть їжу для своїх дитинчат. Дитинча... А, дитинчата, що ви любите їсти? Ну, ну чекай, я кудись біжу, я шукаю їжу. Е, о, почекай, а що, це- що це значить? Що значить? Що, що ж тут таке що було? Чекай, що тут таке що було? А, ну, така. Я все так от біг, біг і що? І нічого. Ну, може, я на всі цей пробую на всі. А що це за кнопка робить? Що? Ну, Вона, вона щось нюхає, вона щось нюхає. Ну, йди понюхай, що ти понюхаєш? Що вона нюхала? О, щось нюхає. Ось вона та й собі тут нанюхала. Що ви тут нанюхала? Ай, коротше, не важливо, що вона там нанюхала. Давай. М, Нюхать далі. То не нюхать. О, о, ще ж запах, якийсь запах. Нажми, о, нажми, нажать на очко таке, щоб підкрастись на здобич. А, ну, а ну, все. У мене є здобич, у мене є здобич. Я самий крутий. Я сама, моя лисиця сама крута. У неї все є здобич, добич, добич, добич. Раз, два, раз, два, на слідчу. Коротше, вона, а чекай, що це за скала? Що це таке? Ну, а ну, ну ладно, а ну, давай до лігва принесемо їжу. Ну, це наше завдання. А, диви, ми принесли і що? А, і у них це, це скала голоду? Он пішов опять шукати їм їжу, виходить. Ми повинні повернутися додому до кінця ночі. Понятно. Зрозуміло, що нам потрібно повернутися додому до кінця ночі. Це, звичайно, все дуже добре. Коротше, повна, коротше, побігли.
Да, мені надо тупо знаходить її. О, мені їм просто надо на... О, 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 їжа, їжа, їжа. А що значить мамочка? Може, це їжа якась? Зелений запах. Ні, я думаю, о, сюди, тут якась... Ну, ідемо, йдемо, йдемо на наше... Ні, давай не, не. Бух, опа, на. Все, побігла. Раз. Так, треба швидше піти, поки наші там лисенятка не проголодались. Це точно кінець. Що він, я їм, я їм несу їжу, я їм несу рибу. Риба, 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 в рибі вітаміни. О, воно, о, о, це мені найбільше подобається. Це, це ведмежатко якесь таке мініатюрне. Ведмежатко, о, щось почув. О, диви, жабка. Ну, що робить з нею робить? Жабка, прикольно, жабка, вау. Диви, іде, іде жабко. І ну, що вона робить з жабкою? Хочу поймати жабку. Я, звичайно, не впевнений, але як на мене, це, це дешева, це дешева брехня. Я думаю, я б на його місці б я б не ходив за такими штуками. Диви, диви, хто там, диви, хто там. А я б на твоєму місці б не дивився на його руку, а просто біг. Да уж, ми втратили. Та не дивишся. Ти постійно забрали. Запахи не вічні. А, а почекай, це запахи. Фіолет, почекай, що значить фіолетові запахи? Що значить фіолетові запахи? О, і знайти дитинча. Ага, не запахи ж знайти дитинча. А ну, нюхай, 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 нюхай. О, ж, да? А, вроді, воно цікаво. Він його впустив, щось по типу впустив. Воно, мабуть, цікаво. Ну, пішов шукати далі. О, о, о. Що це за покемон? Що це за покемон? Це його рукавиця. Вони його вкусили, воно йому зняло рукавицю. Посол так і рукавицю зняло. Оце бойове у мене у моєї лисиці лисеня росте. Все? Це. О. Він, його- він, вони поїхали. Вони поїхали. Вони відплили. Як воно за... Бля, як воно тупо за пару секунд встигло, світ кінчається. Прекрасно. Ми, ми, ми загубили дитинча. Вау, я, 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 Мій, моя лисиця просто бомба. Загубила своє лисеня. Це навіть не встиг ще побачити. Навіть не встиг ще його побачити. Вау, бомба лисиця. Окей, давай шукати рибу, чи то не риба. О, що ж ти знайшла? Що ще за меню? Це така полонка. Ух, попалась, хто на базарі кусалась. Ось там що ще там на базарі кусалась, але таке. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Опана. Так, добре. Побігли. А, почекай, що в мене фіолетове лисенятко? Це значить, що його нема. А що жаба тут? Жаба тут. Жабка страхушка. Костена. Мопс, мопсеня. Вони граються. Мопсенятка граються. Не питайте, що я їх називаю мопсенятками, а вони лисенятки. Вона чогось. О, о, диви, це, блін, якась еволюція. Не бігайте. А, ось я, ось я. Я йду, ага, ну погавкаю. О, <laughs> а їм не холодно. Їм не холодно. Їм не холодно. Може, їм вашим дитинчат знадобиться або ласка, щоб оговтатись від страшної ситуації. Наприклад, наскільки, наскільки вона страшна, щоб була ситуація, щоб їм знадобилась ласка. Ну, добре, ми вже дійшли до четвертої ночі. Ну, а що ви хоч... ну, а якщо ви хочете побачити продовження, набираю на цьому відео нуль лайків, я жартую. Ну, добре. А ви були на каналі Dragon Games. Всім пока-пока.